110 мільйонів гривень ділила на сьогоднішньому засіданні обласна комісія з оцінки та забезпечення проведення попереднього конкурсного відбору. Серед членів комісії фахівці причетних органів виконавчої влади, керівники комісій органів місцевого самоврядування області, науковці та представники громадських організацій. Розподіляли кошти між проектами області, котрі фінансуватиме Фонд регіонального розвитку.
Комісія збиралась неодноразово і заслуховувала кожен проект. Те, щоб фінансування було рівномірно розподілено по районам і, ну, вкластись в ті кошти, які виділені держави, це були ті пріоритети, які проговорювались безпосередньо всіми членами комісії під час робочих зустрічей.
До переліку зі 110 проєктів увійшли тільки 57, ті, які відповідали спеціальним критеріям. За наказом Мінрегіону основними були такі вимоги: наявність співфінансування не менше 10%, експертизи та проектно-кошторисної документації. Переможців визначать за результатами оцінювання. Далі до 1 червня вказаний перелік проєктів направляється на погодження до Кабінету міністрів і після того визначається план асигнувань по місцям, відповідно до якого переможців будуть фінансувати впродовж року.
Маю дуже велику надію, що всі об'єкти, які будуть визначені переможцями в цьому році, будуть успішно побудовані, що безпосередньо, я розумію, що відчують, ну, в кожному районі люди, тому що дуже багато соціальних проєктів, там школи, садочки, навіть є два об'єкти, які пов'язані з каналізацією, очищенням, знезалізненням води.
Такий розподіл коштів проводився вперше публічно у всіх областях України. Практику планують повторити приблизно через 2 тижні і таким чином обрати проекти на новий 2016 рік. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.